У гостинному і мудрому місті зустрічали освітян із Італії. Делегація, очолювана доктором філософії, професором Пармського, Болонського та Міланського університетів Дімітрісом Аргіропоулосом, який є ще й почесним професором Житомирського державного університету імені Франка, мала за мету запросити бердичівлян до активної участі в освітньому проєкті по впровадженню інклюзивної освіти.
Місто має сьогодні тісні зв'язки з багатьма країнами в галузі промисловості, у сфері культури,
Abbiamo anche contatti cultura e sport anche altri.
спорту і в інших напрямках, В тому числі і в освіті. Мені відомо, що перші кроки в питаннях інклюзивного навчання вже зроблені в місті Бердичеві саме вами.
Інклюзивне навчання – це забезпечення рівного доступу до якісної освіти дітям з особливими потребами. Щоб особливі діти відчували себе рівними серед рівних, потрібно попрацювати дорослим. Італія – одна із перших країн, що визнала інклюзивне навчання найкращою формою здобуття освіти особливими дітьми. 30-літній італійський досвід впровадження інклюзії показав, що люди, які мають особливі потреби, пройшовши курс навчання у школі, здобувши післяшкільну освіту, є реалізованими, успішними, потрібними суспільству людьми, каже професор пан Дімітріс. Про ідею створення так званої літньої школи на базі педагогічного коледжу говорилось як на офіційній зустрічі, так і на семінарі у самому коледжі.
Ми вже розпочинаємо цю роботу, щоб розпочати школу влітку 2017 року, куди будуть залучені викладачі, вихователі, які займаються інклюзивною педагогікою.
Це має бути на базі педагогічного коледжу.
Questo è presso il collegio pedagogico.
Sì, è un collegio storico molto bello e io desidero che sia qua.
Так. Це історичний заклад з традиціями давніми, і я дуже розраховую на нього.
E poi ha un personale affascinante, ho conosciuto il corpo docente e mi è piaciuto molto.
І потім я познайомився вже із викладачами цього коледжу, мені вони дуже подобаються.
У мене немає сумніву, я переконаний, що та літня школа і ті люди, які сьогодні в цьому залі, які працюють в навчальних закладах, зроблять все, щоб цей проект був реалізований. І я думаю, що це тільки перший крок.
Директор педколеджу Алла Лейчук підтвердила, що заклад готовий до інновацій. Все ж інклюзивна освіта – не новий термін для бердичівських освітян. Заступник міського голови Валентина Адаменко розповіла, що на базі загальноосвітніх шкіл і садочків існують спеціальні групи й класи, та вже із цього року на базі першої і шостої шкіл функціонує 4 інклюзивних класи, у яких забезпечується навчання дітей з особливими потребами, а це учні третіх і четвертих, та введено додатково посади асистента учителя. А з нового навчального року такий клас планується відкрити на базі 12-ї загальноосвітньої школи.
На сьогодні при дитячих садочках діють спеціальні групи. Є такі і у 16-му ДНЗ, дві, в яких виховуються діти з вадами мовлення і стільки ж із вадами слуху. Чи готові сьогодні керівники та вихователі до впровадження інклюзії, починаючи із садків, запитуємо у завідуючої Ніни Бойко.
Я так скажу, що я, коли вже пройшла ці майстер-класи за участю італіянських представників, я як керівник вже морально готова і, можливо, десь інтелектуально. Колектив ще не зовсім готовий, колектив потрібно готувати.
Та найбільше, на думку педагога, потрібно готувати батьків, суспільство, налаштовуючи його на цінності громадянського суспільства, яке базується на ідеях рівноправності, толерантності та інклюзії.